GeForce R T X тридцять шістдесят Ti була представлена компанією Nvidia понад п'ять років тому. Проте й досі цей відеоприскорювач стабільно входить до десятки найпопулярніших G P U за версією Steam. На старті головною метою R T X тридцять шістдесят Ti було забезпечення комфортного ігроладу в Quad H D. Але навіть зараз вона демонструє гідні результати у найновіших проєктах, щоправда, вже здебільшого у Full H D. Тож настав час докладніше розглянути, як почувається R T X тридцять шістдесят Ti в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID точка com. Запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах. Усі посилання в описі. Детально дивитися на можливості піддослідного будемо на прикладі відеокарти Palit GeForce R T X тридцять шістдесят Ti Dual, яка виділяється яскравим R G B підсвічуванням, що підкреслює сотоподібну задню панель. Її графічний процесор містить чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири куда ядра, по сто п'ятдесят два текстурних модулі та тензорних ядра, вісімдесят блоків растеризації та тридцять вісім ядер прискорення трасування променів. Базова частота роботи G P U становить тисячу чотириста десять мегагерц, а у режимі буста тисяча сімсот п'ятдесят. На борту встановлені вже не такі актуальні і швидкі сьогодні вісім гігабайт відеопам'яті типу G D D R шість, проте із двохсот п'ятдесятишестибітною шиною, що забезпечує чотириста сорок вісім гігабайт за секунду пропускної здатності. Задля покращення охолодження компанія Palit використовує два фірмових вентилятори, котрі мають підтримку технології нуль децибел Tech. Її основною метою є мінімізація шуму під час низького навантаження на відеокарту, тож при незначних процесах вони повністю зупиняються. Ну і наостанок варто зауважити, що максимальне енергоспоживання цієї відеокарти сягає двохсот ват. Проте, на відміну від еталонного виконання, для підключення живлення тут використовується восьмиконтактний роз'єм. А встигнути придбати саме таку відеокарту або ж обрати інший графічний прискорювач допоможе український каталог описів, цін та порівнянь E-Katalog. Тут є безліч можливостей по фільтрації характеристик товарів, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на сто відсотків. Адже відсортувати позиції можна навіть по вазі, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Переходьте за посиланням під відео, щоб переглянути поточні пропозиції та підтримати нас і партнера. Перед початком тестів швидко нагадаємо про складові тестового стенду. В якості процесору ми обрали ідеальний для ігор A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з великим кешем третього рівня. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від чотирьох тисяч двохсот до п'яти тисяч мегагерц у режимі буста. Працює цей процесор в надійній і ще досить актуальній материнській платі Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi.
За охолодження процесору відповідає трьохсотшістдесятиміліметрова система рідинного охолодження Deepcool L P триста шістдесят, в основі якої лежить високоефективна помпа з робочою швидкістю до трьох тисяч чотирьохсот обертів за хвилину. Вона забезпечує стабільний відвід тепла навіть під максимальним навантаженням. А три стодвадцятиміліметрових вентилятори на гідравлічних підшипниках працюють зі швидкістю до двох тисяч чотирьохсот обертів за хвилину, створюючи потужний повітряний потік. Завдяки ей ар джі бі підсвічуванню вони ще й додають системі сучасного вигляду. До речі, детальний огляд цієї водянки вже є на нашому другому каналі, посилання залишимо в описі. Як О З П використовувався яскравий комплект ді ді ар п'ять шість тисяч з двох шістнадцятигігабайтних модулів Kingston Fury Beast ді ді ар п'ять ар джі бі, які ми розігнали до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять після збільшення напруги живлення до одного і чотирьох вольта. Для розміщення операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і відносно недорогий ес ес ді-диск Kingston ен ві три ємністю два терабайти. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна глянути у нашому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або ес ес ді-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальні саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука. Забезпечує подачу енергії блок живлення преміум класу Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят з сертифікацією вісімдесят плюс Platinum, повністю модульною системою кабелів та вентилятором сто тридцять п'ять міліметрів із гібридним режимом, що забезпечує тиху роботу при малих навантаженнях. Він має якісну елементну базу з використанням конденсаторів японського виробництва та забезпечує стабільні напруги. Всі ці компоненти розміщені у стильному ей ті екс корпусі Deepcool сі джі п'ятсот тридцять чотири еф. Його панорамні скляні панелі дозволяють милуватися начинкою, а двокамерне компонування спрощує кабель-менеджмент. У комплекті одразу йдуть чотири ей ар джі бі вентилятори, тож навіть без додаткових апгрейдів ми отримуємо якісну циркуляцію повітря. За бажанням, корпус дозволяє встановити ще кілька вертушок або навіть додатковий радіатор для рідинної системи охолодження, що робить його хорошим варіантом для подальших апгрейдів. Для бажаючих дізнатися більше, залишаємо посилання на детальний огляд на нього в описі. Ну що ж, оптимальною роздільною здатністю для піддослідної відеокарти у важких проєктах наразі стає Full ейч ді, тож в ній і будемо проводити усі тести.
Розпочинаємо з Seven Days to Die, яка у свою чергу навіть на ультра налаштуваннях з покращеним D L A A згладжуванням грається абсолютно комфортно. Варто відмітити наявність періодичних підгальмовувань, які є притаманною проблемою для цієї гри на ультраграфіці. Проте критичного впливу на ігролад через це не простежується. А от новенька Assassin's Creed Shadows стає важкою задачею для R T X тридцять шістдесят Ti, навіть на середніх налаштуваннях графіки. Маємо нестабільні п'ятдесят F P S в середньому, з частими просіданнями й до критичніших значень у більш важких локаціях. Отримати більш стабільний та наближений до шістдесяти F P S ігролад можна шляхом активації режиму масштабування. Проте ситуація змушує переходити одразу до збалансованого D L S S. Таким чином виходить позбутися минулих посмикувань чи відчутних просідань частоти кадрів, але і чіткість зображення, у свою чергу, дещо падає. Отримати задоволення від проходження нової Borderlands чотири без зайвого втручання до нативності картинки стає реальною можливістю лише на мінімальних налаштуваннях графіки. І то умовні шістдесят кадрів за секунду простежуються лише під час спокійного та неважкого геймплею. А як ми знаємо, таких моментів у цій грі <laughs> небагато. Тож далі очікуються більш критичні та неприємні просідання. Разом із активацією якісного режиму D L S S з'являється можливість перейти вже на середнє налаштування. При цьому кількість оновлень екрану за секунду не тільки не зміниться, а й ще й збільшиться та більш-менш наблизиться до стабільних шістдесяти під час активних подій. Але варто відмітити підфризи, які час від часу намагаються зіпсувати загальні враження від ігрового процесу. Це можна перекласти на ще недостатню оптимізацію проєкту або вже на недостачу об'єму відеобуферу. Завдяки невисокій вимогливості гри, процес боротьби за перемогу у Call of Duty Warzone є повністю задовільним на збалансованій якості зображення з додатковим D L A A згладжуванням. Навіть велика кількість об'єктів чи рослинності на екрані не заважають мати коло ста двадцяти п'яти F P S, а в закритих та більш простих локаціях буде ще більше. Проте протестувати продуктивність на вищих налаштуваннях ніяк не вийшло, бо гра наполегливо відмовляється запускатися з важчими пресетами графіки. Тож, можливо, це локальна проблема або щось зламалося після останніх оновлень. Хоча, теоретично, піддослідна відеокарта повинна долати і екстремальні налаштування.
Запустивши Counter-Strike два на найважчій наразі мапі зі змагального пула, ми не побачили проблем, бо навіть на дуже високих налаштуваннях маємо загалом більше двохсот F P S, і лише при пересуванні через хмари від димових гранат частота кадрів трохи знижується, але залишається абсолютно достатньою. А якщо зробити акцент на результаті та трохи знизити налаштування, то можна отримати ще кращі показники. При бажанні пройти Cyberpunk двадцять сімдесят сім з яскравою картинкою можна спробувати активувати майже максимальну якість трасування променів R T Ultra. Проте доведеться використати режим апскейлінгу в якісному режимі, що не сильно погіршить чіткість картинки, але все ж таки створить подеякі розмитості та артефакти на неонових вивісках та білбордах. Після таких маніпуляцій середній F P S дозволить отримати доволі приємні відчуття від гри, але показник дуже рідкісних подій підтверджує наявність неприємних посмикувань, з якими подеколи прийдеться миритися. Спробувати перемогти покровителя ворожої команди у Deadlock можна і на ультра пресеті графіки. Хоч інколи і зустрічаються незначні просідання F P S, але його значення майже завжди залишаються у трьохзначному діапазоні. Тож і тут все чудово. Винищувати усе умовно живе у Doom The Dark Ages при налаштуванні графіки Ультра Кошмар можна, але з мінімальним об'ємом текстурного пулу. Незважаючи на те, що відеокарта не витягує шістдесяти стабільних оновлень екрану за секунду, ігролад усе одно відчувається приємним та достатнім для отримання лише позитивних емоцій від процесу. А от при бажанні хоча б трохи активувати трасування шляху, на нас чекає невелике розчарування, бо тепер все ж таки доводиться вмикати продуктивний D L S S, який у свою чергу помітно погіршує чіткість зображення, хоча і не надає доступу до стабільної та достатньої кількості F P S. Тому тут вже виникає питання, а чи варті того такі налаштування? Побігати в Dragon Age The Veilguard можна на ультра налаштування графіки та навіть додати D L A A згладжування, що надасть додаткової чіткості картинці, і мати коло шістдесяти кадрів за секунду. За бажання отримати більш стабільний F P S та уникнути коротких просідань можна шляхом спрощення додаткових налаштувань чи погратися з режимами апскейлеру.
Продовжувати історію Кайла Крейна в Dying Light The Beast наша героїня дозволяє на максимально доступному зараз пресеті графіки з майже стабільною частотою оновлення екрану шістдесят разів за секунду. Тож у новинці результат досить приємний. Цікаво, наскільки ситуація погіршиться із доданням обіцяного рейтрейсингу до гри у наступних оновленнях. Отримати досить приємний ігролад в The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered можна і без додавання до процесу рендерингу картинки будь-яких режимів D L S S. На високих налаштуваннях маємо повністю комфортний F P S, але, як притаманно цій грі, не без сюрпризів. При пересуванні відкритим світом інколи зустрічається невелика втрата стабільності частоти кадрів та доволі часті посмикування. Хоча такий шлях і не є популярним серед гравців, але пограти у королівську битву Fortnite можна із максимально соковитою та деталізованою епічною картинкою на пару з апаратним трасуванням променів. Щоправда, задля отримання комфортного F P S та уникнення більшості просідань під час активних перестрілок чи коло великої кількості будівель приходиться використовувати якісний режим масштабування. Якщо ж є бажання спостерігати нативну картинку без втручання апскейлеру, то можна спуститися нижче на одну ступінь у налаштуваннях до високих. Це забезпечить майже дев'яносто стабільних F P S та дозволить уникнути більшості негараздів під час активного ігроладу. Також оновлена версія Grand Theft Auto п'ять з покращеною якістю ефектів та більш деталізованим рівнем трасування променів для відеокарти не стає перешкодою навіть після застосування найважчого пресету графіки Maximum R T. У центрі міста картинка оновлюється приблизно дев'яносто разів за секунду, а коли заїжджаємо в густу рослинність, ігролад залишається приємним, хоч і втрачаємо десь чверть від минулого F P S. Заради цікавості ми вирішили запустити і графічно прокачану версію Half-Life два R T X. Тут відеокарті стало явно важко долати таке випробовування як через нестачу відеопам'яті, так і недостатній запас продуктивності. З'ясувалося, що лише з низькими налаштуваннями графіки та збалансованим режимом D L S S вдається отримати близький до приємного режим гри.
Досліджувати далекі землі і боротися з гігантськими машинами можна з максимальним задоволенням від соковитості картинки в Horizon Forbidden West на дуже високих налаштуваннях та використовувати додаткове згладжування D L A A і при цьому мати коло п'ятдесяти стабільних F P S. Ну а якщо здасться замало, є куди знижувати налаштування. Відкрите полювання на монстрів наприкінці дев'ятнадцятого століття у Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість можна навіть на ультраналаштуваннях, якщо додати D L S S в якісному режимі. В такому випадку геймплей залишається досить іграбельним, але інколи зустрічаються просідання частоти кадрів нижче п'ятдесяти та деякі дрібні лаги при важких подіях на екрані. При переході до слабкіших Very High налаштувань геймплей стає набагато приємнішим і, що радує, без активації функції масштабування. Таким чином можна побачити і чіткішу картинку, і стабільний відеоряд без помітної втрати загальної якості. Також встигли долучитися до тесту Industria два, яка у свою чергу запускається на максимальному рівні налаштувань. А з додатково увімкненим D L S S в режимі якості маємо повністю задовільні показники F P S. Так, подеколи зустрічаються незначні посмикування, але як для закритого тестування дуже непоганий результат. Тож сподіваємося, що сучасний спадкоємець у стилі легендарної Сома буде ідеально налаштований під час релізу. Прогулянку старовинним лісом у Kingdom Come Deliverance два можна назвати майже ідеальною на ультра пресеті графіки і однозначно мати тільки приємні враження від пропрацьованої природи навкруги. Так, коли заходимо до табору з великою кількістю N P C, зустрічаються незначні просідання нижче шістдесяти F P S, але у свою чергу вони зовсім не відчуваються критичними. Найпопулярніший наразі fight-and-shooter з участю супергероїв Marvel Rivals можна запустити на ультраналаштуваннях. Проте треба бути готовим до того, що під час активної перепалки можуть зустрічатися просідання F P S нижче комфортного рівня. Тож, щоб не відчувати дискомфорт в такі моменти і повністю сконцентруватися на перемозі, можна заздалегідь трохи знизити налаштування.
Якщо у Path of Exile два викрутити усі опції на максимум, то допомога апскейлеру усе одно не стає в нагоді. Тож маємо около шістдесяти стабільних оновлень екрану за секунду. Проте, все ж таки у важких сутичках зустрічаються некритичні просідання F P S та короткі посмикування. Тому, можливо, потрібно замислитися про зниження вибіркових налаштувань для того, щоб не знати проблем навіть у ендгеймі. Stalker два Серце Чорнобиля з R T X тридцять шістдесят Ti можна проходити навіть на епічному пресеті графіки. А задля уникнення зайвих посмикувань чи просідання F P S все ж таки доводиться використовувати D L S S в якісному режимі. Проте у деяких локаціях з великою кількістю солдатів картинка все ж таки трохи смикається. Хоча і відчувається, що таких моментів стало трохи менше. Тож, що, розробники на правильному шляху? Soulframe продовжує потроху рухатися до повноцінного релізу і, як і раніше, радує рівнем своєї оптимізації. На високих налаштуваннях маємо коло дев'яноста F P S, без будь-яких негативних моментів, тільки плюси. Досить важка Star Wars Outlaws на унікальному рушії Snowdrop непогано бігається навіть на високих налаштуваннях, без додавання будь-якого режиму D L S S. В багатонаселеному місті стикаємося із невеликими просіданнями нижче шістдесяти кадрів за секунду, а у густій рослинності нижче п'ятдесяти. Але приємно, що вони не виникають різко, через що не відчуваються такими критичними та неприємними. Продовжуємо також на гарній ноті, бо у слешері Stellar Blade на дуже високому пресеті графіки, незважаючи на попередження про недостачу ресурсів системи, не зустрічаємо проблем із продуктивністю навіть після додання D L A A згладжування, бо лічильник частоти кадрів за секунду майже завжди стабільно показує значення вище за сто, а посмикувань взагалі не зустрічається. Active R P G Titan Quest два на високих налаштуваннях з додатковим D L A A згладжуванням зустрічає нас загалом приємним ігроладом, хоча інколи і простежуються короткі посмикування чи невелика втрата F P S. Проте проект ще знаходиться на стадії раннього доступу, тому сильно скаржитись на якісь недоліки зарано. Чекаємо на подальше оновлення.
Отже, навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році GeForce R T X тридцять шістдесят Ti продовжує доводити, що не просто так стабільно входить у топ найпопулярніших відеокарт за статистикою Steam. Вона все ще здатна забезпечити комфортний ігролад у сучасних проєктах, але вже переважно у Full H D. Якщо ж спробувати перейти у Quad H D, то доведеться змиритися з втратою частоти кадрів десь на рівні двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків, що зробить геймплей менш стабільним у важких сценах і змусить зменшувати налаштування чи активувати агресивніший режим D L S S. І на фоні сучасних рішень тридцять шістдесят Ti виглядає як ветеран, але все ще конкурентний. Найближчим за продуктивністю серед новинок Nvidia рішення можна назвати GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, яка в середньому трохи випереджає стару легенду та завдяки поліпшеній відеопам'яті впевненіше почувається у важких проєктах, проте й коштує трохи дорожче. Таким чином, R T X тридцять шістдесят Ti сьогодні – це приклад довгожителя, який зберігає актуальність навіть через п'ять років після релізу. Якщо ви орієнтуєтесь виключно на десять вісімдесят пі і не женетесь за ультрапресетами з трасуванням променів, а тим більше плануєте грати в невимогливі проекти, то вона ще може подарувати вам приємний ігровий досвід. А от для Quad H D і тим паче чотири ка варто вже придивлятися до нових моделей. Тепер залишайте в коментарях свої побажання щодо інших старих кандидатів на тестування у сучасних реаліях. Також сміливо тисніть вподобайку і не забувайте про підписку на канал, щоб не пропустити щось цікаве. Слава Україні!